Е, якщо говорити про події, які відбуваються зараз в Башкортостані, так, е, вчора е, з боку антиімперського блоку народів, я думаю, як і від наших партнерів з українських студій стратегічних досліджень, вівся такий активний моніторинг інформаційного простору як в Росії, так званій Федерації Російській, так і в Україні. І я теж мушу погодитися з тим, що увага суспільна, увага інформаційна не була, зокрема в Україні, на належному рівні. Так, про це написали цілий ряд там агентств, про це е, було написано е, інформацію в кількох наших е, мільйонниках телеграм-каналах, але цього, як на мене, є цілком недостатньо. Е, Тому саме антиімперський блок народів, який розвиває в тому числі і наші інформаційні ресурси, взяв на себе ну, таку функцію максимального висвітлення цих подій. І наш телеграм-канал зараз працює у форматі двадцять чотири години на сім. Ми кожних там, не знаю, десять-п'ятнадцять хвилин, півгодини оновлюємо актуальну інформацію про події в Башкортостані, і ми бачимо, яка, яка велика є зацікавленість цієї аудиторії нашої в Україні стосовно цих подій. Але Руслан дуже добре також знає про проблему Телеграму, про те, що він контролюється по великому рахунку Еф Ес Бе, і в будь-який момент телеграм-канали можуть блокувати, можуть закривати, і відповідно то, той самий із Башкорт, так, телеграм-канали Руслана вже, по-моєму, двічі було, якщо я не помиляюся, просто заблоковано, і він змушений знову повертатися до тієї роботи. Саме тому з нашого боку ми просимо черпати інформацію не тільки з нашого телеграм-каналу, але й заходити на сторінку антиімперського блоку народів у Фейсбук і, головне, на наш сайт, до якого хоч відбуваються періодичні атаки різних ботів, і... але ми його утримуємо, і звідти можна черпати актуальну, важливу інформацію з нашого сайту а бе ен крапка орг крапка ю а. Крім того, ми зараз радимося із фахівцями про те, щоб створити дзеркальний до Телеграму канал на WhatsApp. Це щось нове, яке також починає розвиватися в Україні, але воно є більш безпечне, більш захищеніше, і думаємо, що це ми будемо робити. Про те, що говорив Руслан Габбасов стосовно відео, я цілком погоджуюся, і я думаю, що навіть з сьогоднішнього нашого, дякуємо Українському кризовому медіа-центру за можливість до цього майданчика, потрібно нарізати оці відеофрагменти на е, коментарів інформації і подавати їй максимально відеоконтент, зокрема і на Ютубі, але так, як вчорашній наш моніторинг підкреслив, що дуже велике значення має на даний момент TikTok, тому що величезні аудиторії в соціальній мережі TikTok збирали відео із протестів в Башкортостані. Це ми повинні також брати до уваги і теж на це реагувати. Але е, хочу сьогодні просто анонсувати і заявити, що в разі потреби, а потреба така назріває, е, на базі антиімперського блоку народів ми можемо відкрити в Україні постійно діючий медіа-центр, інформаційний центр по підтримці Башкортостану і по підтримці боротьби башкортів на, на даний момент. Тому це питання ще обговорюється і про це потрібно порадитися, але така готовність є для того, щоб максимально інформувати українську і зарубіжну аудиторію. У нас, до речі, сайт виходить на трьох мовах: російська, українська і англійська. Це про наших міжнародних партнерів, і це є дуже важливо.